Всім вітання! Ранок вдома триває. Ми з радістю зустрічаємо гостей в студії. Сьогодні поговоримо про позитивні новини у сфері цифровізації. На порталі «Дія» запустили 4 нові соціальні сервіси.
Які саме нам розповість заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Костянтин Кошеленко. Я зустріну гостя. Доброго ранку, раді вас бачити.
Вітаю. Навзаєм.
Ласкаво просимо.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Будь ласка.
Доброго ранку.
Дякую вам.
Цифровізація не стоїть на місці, і це не може не радувати. Давайте пройдемося по всіх нових послугах і з'ясуємо, як це працює.
Ви праві, і дійсно, буквально на минулому тижні ми запустили 4 нових соціальних допомоги на порталі «Дія».
Угу.
І створено це було саме для того, щоб люди могли звернутися за такими соціальними допомогами, по-перше, без черг, по-друге, дистанційно.
Угу.
Це дуже просто і зручно, і насправді для того, щоб звернутися, достатньо в Гуглі написати назву цієї соціальної допомоги, слово «Дія», і ви прямо за посиланням зможете перейти і дізнатись про всі деталі про цим 4 соціальним
Супер.
Угу.
допомогам.
Ну, давайте почнемо з допомоги при усиновленні дитини. З цієї допомоги, добре?
Якщо говорити про деталі з цієї соціальної допомоги, то перш за все вона надається саме людям, які проживають на території України постійно, або громадяни України, які всиновили дітей із переліку дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування.
Угу. Угу.
А для того, щоб звернутися онлайн за такою соціальною допомогою, достатньо ввести заяву, а потім свідоцтво про народження дитини і рішення, на підставі якого дитину було всиновлено.
Угу.
Таку допомогу може отримувати один з батьків і на кожну всиновлену дитину відповідно.
Угу.
А сума цієї допомоги, вона складає трохи більше 40 тисяч гривень, при цьому перший транш – це 10 тисяч гривень, а потім іншими платежами розбивається на 36 місяців.
Угу.
Угу. А ще один новий сервіс – це допомога людині, яка доглядає за хворою дитиною. Про яку саме допомогу йдеться?
Ця допомога, вона перш за все, це грошова допомога, соціальна допомога, вона орієнтована перш за все на те, щоб забезпечити дитині належний догляд, лікування і полегшити життя людині, яка цією дитиною опікується.
Угу. Угу.
Важливо, що є ціла низка таких важких захворювань, це і захворювання нервової системи, це і онкологія, це і орфанні захворювання, по яких ті, хто доглядають, мають право отримати таку соціальну допомогу.
Угу.
Тут так само необхідна заява законного представника дитини, але вже буде необхідна довідка лікарська, яка дасть інформацію стосовно конкретного захворювання, на яке страждає дитина. По суті, оформивши таку допомогу, дітям до 6 років трохи більше, ніж 4,5 тисячі гривень на місяць можливо отримувати, а від 6 до 18 – 5666 гривень.
Угу. А розкажіть ще про допомогу особам з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю. Як можна отримати цю допомогу за допомогою Дії, я так розумію, теж, та, зареєструвавшись?
Так само важливо не плутати портал і застосунок, бо це перелік послуг в застосунку він такий, це послуги, які потрібні нам щодня, які ми використовуємо прямо у себе в смартфоні, то на порталі, який так само можна відкрити як зі смартфону, так і з комп'ютера, набагато більший перелік послуг, і ці послуги, про які я говорю, вони знаходяться саме на порталі «Дія».
Так. О, це важливо, розкажіть. Угу. Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про допомогу українцям з інвалідністю з дитинства і дітям з інвалідністю, то така допомога, вона розповсюджується як на громадян України, так і на тих, хто має посвідчення на постійне проживання. Крім того, і людям, які набули статусу біженців і які переселились з інших держав до України.
Угу.
Така допомога, вона розраховується у відсотку від прожиткового мінімуму. Наприклад, якщо це інвалідність дитинства першої групи, то це 100% прожиткового мінімуму.
А скільки зараз прожитковий мінімум?
З 1 січня 2023 року прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць встановлений у розмірі 2589 гривень.
Угу. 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 Так от дітям з інвалідністю з дитинства це 100% допомога йде.
Так, якщо це особа з інвалідністю дитинства першої групи, це 100%.
Ага. Угу.
Другої групи – це 80%.
Ага.
А третьої групи – 60%. І якщо ми говоримо про дітей з інвалідністю до 18 років, то це 70% від прожиткового мінімуму.
Угу. Це місячна допомога, правильно йде?
Це помісячна допомога, яку оформити звернення на яку тепер можливо не тільки особисто звернувшись в управління соціального захисту, а й через портал «Дія».
Ну, це дуже полегшує життя, дійсно. Це уникнення всіх цих походеньок, бюрократії, підписів, папірців, черг, правда ж?
Ви знаєте, ми говоримо про те, що цифровізація до війни, до повномасштабного вторгнення, це було про зручність, це було про прозорість. А зараз це ще й про безпеку. Адже зайвий раз у людини немає потреби кудись пересуватись, десь знаходитись в чергах довгий період часу.
До речі, так.
І таким чином, маючи мобільний зв'язок, маючи інтернет, комп'ютер або смартфон, можна звернутися з будь-якої точки і потім вже отримати результат.
Так.
Ну і давайте поговоримо про останній сервіс, який вже працює. Це допомога на дитину одинокій матері або батьку. А що потрібно для оформлення? Що потрібно знати?
Одинокі батьки або матері, які не перебувають у шлюбі, вони так само можуть звернутися за допомогою.
Угу.
І їм треба, по-перше, звернутися з свідоцтвом дитини, потім показати, що відсутній запис про батька або матір, наприклад. І
Але ви маєте інформацію, які там мінімум вони мають отримувати?
насправді по цій допомозі ще і та, що стосується одиноких матерів і батьків, то ній складність ще в тому, що конкретний випадок розглядається і
Так. Ага.
Угу.
сума виплати залежить від конкретних факторів. Тобто управління соціального захисту, воно отримає оце звернення, яке ви надсилаєте через Дію, з ним ознайомлюється і приймає рішення вже
Угу.
Угу.
фахівець в управлінні соціального захисту.
Угу.
Тому тут немає такої фіксованої суми, і це залежить від конкретної такої життєвої ситуації людини, яку аналізує фахівець.
Угу. Від доходів, я так розумію, матері, батька, правда ж?
Так. Це такий комплексний підхід, який дозволяє платити гроші саме тим людям, які дійсно потребують, зберігаючи адресність, а не стимулюючи людей подаватись, коли у них немає такої необхідності.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Тобто, в принципі, можуть отримати і відмову, та?
Так, якщо ви отримаєте відмову і ви не згодні з цією відмовою, то ви можете особисто звернутися потім в управління соціального захисту і обґрунтувати чи отримати додаткові коментарі від фахівця, і потім, виходячи з цього, або додати якусь додаткову інформацію, або погодитись з тим, що на цю допомогу ви не можете розраховувати.
Матері чи батьки одиначки. Угу. Угу. Угу.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, що іще в планах міністерства у напрямку цифровізації?
Я би говорив про те, що ми вже зробили і те, чим вже можна користатися. Адже ми сьогодні говорили про допомогу для усиновлення, а для того, щоб усиновити дитину, перші кроки вже також можна зробити на порталі «Дія».
Угу.
Пройти первинну консультацію, так само ви можете після того зареєструватись кандидатом в усиновлювачі і зробити наступні кроки для того, щоб в вашій родині зростала дитина. Адже ми знаємо, що зараз це дійсно велика проблема. А діти мають зростати в родинах, і для того, щоб кожен, хто тільки задумався про питання усиновлення, не був, скажімо так, щоб його не стримували людину в якійсь дистанції, необхідність іти в службу у справах дітей особисто, ми зробили цей сервіс на порталі. Тож перші кроки до усиновлення дитини і консультацію ви вже також можете отримати онлайн на порталі.
Угу.
Також продовжує працювати реєстрація, зміна адреси і зняття реєстрації ВПО в застосунку «Дія». Це одна із затребуваних послуг, адже кількість ВПО, на жаль, продовжує збільшуватись щомісяця. А також ми плануємо запускати низку дійсно нових сервісів. Наприклад, в Україні завжди були якось оцифровані соціальні виплати, і люди отримували гроші на картку чи через пошту.
Угу.
Питання ефективності, бо ми зараз замінюємо системи з 90-х на геть нові, які дозволяють будувати інформаційні обміни, виводити ці сервіси в дію, адже це ми робимо разом з Міністерством цифрової трансформації, як Мінсоц, який відповідає за соціальну допомогу. То по соціальним послугам ситуація гірша і цифровізації не було ніякої. Зараз ми впроваджуємо такий електронний кейс-менеджмент. Це новий підхід, який дозволяє, по суті, аналізувати конкретний випадок людини, родини і проводити комплексні дії, спрямовані на те, щоб виводити її із складних життєвих обставин таке нормальне економічне життя. Цей такий електронний кейс-менеджмент, ведення випадку, воно вже добре зарекомендувало себе в усьому світі, і ми переймаємо з одного боку досвід інших країн, а з іншого будуємо таке більш сучасне комплексне рішення за рахунок того, що можемо відштовхнутися вже від досвіду колег з інших країн і від нашої єдиної інформаційної системи соціальної сфери, яка є таким фундаментом для цифровізації і дозволяє обмінюватись інформаційними довідками з іншими системами, інформаційними обмінами з іншими системами держави, за рахунок чого не треба більше бігати людям з паперами, довідками і посвідченнями, а просто дані пересуваються між нашими системами, а результат вже отримує людина.
Угу. Дякуємо вам. Дуже дякуємо.
Дякую вам.
В етері «Ранку вдома» заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Костянтин Кошеленко.
Дякуємо вам за візит, за те, що знайшли час, і чекаємо в гості з добрими цифровими новинами. Не зупиняйтеся.
Дякую за увагу до соціальної підтримки і цифрових сервісів, які ми робимо для людей.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякуємо.